Доволі гостро стоїть питання браку піхоти в нас, в наших збройних силах. Зокрема, і Мар'яна Безугла писала допис про те, що з повітряних сил переводять в піхоту через нестачу. І Юрій Ігнат, власне, це підтвердив. Ви також неодноразово говорили про те, що ця проблема існує, які шляхи її вирішення, наскільки вона зараз гостра.
Так, я ось на цьому тижні потрапив під лінію хайпу за свою заяву, але хайпу такого, знаєте, негативного трошки, бо всюди, де лінки на там частинку мого інтерв'ю опублікували, коментарів там вісімдесят відсотків було негативних. Хоча, здавалось би, я не представник Т Ц К, я військовий, але е- саме активність в коментарях була тієї е- прошарки людей, які е- сидять вдома, здорові, можуть іти захищати державу. Саме від них була найвеличніша така купа негативу. Дійсно, дуже великі проблеми з піхотою є на фронті. Це ніякий не секрет, про це кажуть всі, це відомо всім. І я вам скажу, навіть статистика говорить про це. Ви можете бачити, що втрати ворога кожного дня по зведенням Генштабу, вони не зменшуються, але лінія де-не-де на Донбасі все ж просувається. Це каже про те, що засоби ураження наші діють максимально якісно, а лінію тримає саме піхота. І дійсно є проблеми з піхотою. Це не сьогоднішнього дня проблема і ні вчорашнього. Тому тут врятує ситуацію тільки активна мобілізація, яка перекриє ту нестачу людей, яка є в нас сьогодні. І ця нестача складається, знаєте, всі звикли казати, а от людей відправили на м'ясо, тепер їм людей не вистачає. Ні, ця нестача також складається з наших хлопців, які потрапили в полон, з наших хлопців, які живі, але отримали травми і не можуть нести далі службу, з наших хлопців, які зараз там в С З Ч, які побіжали. Тобто з оцих всіх складових складається ця там велика цифра не, не нестача людей на фронті. І ситуація така, що якщо не вирішити цю нестачу з піхотою, то ми будемо отримувати, попри те, що ми будемо бити ворога, ми будемо отримувати постійну динаміку просування ворога на територію України.
Пане Євгене, але якщо зараз умовно так посилити мобілізацію, то треба ще час цих людей навчити. За теперішніми мірками це мінімум там півтора-два місяці, і лише потім вони зможуть прийти до бойових завдань. Ось як бути ось ці, ось цей період, цей буферний час, на ваш погляд?
Знаєте, краще пізно, ніж ніколи, це перше. Друге, наведу вам невеличкий приклад. Так, на це потрібен час, півтора місяця. Але е- своїх друзів, яких мені вдалося там агітувати, піти служити, які в війську вже рік, вони проходили навчальні центри по два місяці. Я вам скажу, що я спілкувався постійно, допоки вони не потрапили до мене в бригаду. Ці хлопці за два місяці отримали е- знань військових більше, аніж я десять років тому, прослуживши строкову службу в рік. Тобто ці півтора місяці вже навчені офіцери, навчені інструктори навчають хлопців доволі якісно, аби було те бажання вчитися і було бажання дійсно вчитися, а не пригнути через забор та збігти звідти.
Угу. Пане Євгене, ну ось ви згадували про появу північнокорейців зараз біля кордону з Україною, незабаром вже, вочевидь, вони з'являться на українському фронті. І це питання, підняло черговий раз дискусію про те, що країни НАТО могли б так само допомагати своїми військовослужбовцями. І згадаємо, що у Франції, зокрема, обговорювалося, але зараз ці розмови з їхнього боку затихли, з нашого знову з новою силою розпочинаються. Що думаєте з цього приводу, наскільки б це нам допомогло?
А ви знаєте, на жаль, тут, на превеликий жаль, це такий прекрасний приклад того, наскільки якісніше е, працює з точки зору там от протистояння е, диктаторські держави. Розумієте, допоки е, держави демократичного світу це обговорюють, розбирають, наскільки можна це зробити відносно своїх внутрішніх законів своєї держави, е, відносно там е, колективного рішення, колективного заходу, то диктаторські держави сіли між собою, Путін з е, керманичем Північної Кореї руки потиснули, і вже завтра двадцять тисяч військового контингенту на території Кореї. Тут історія в тому, чи принципово готовий. Е, балачки про це, вибачаю, що називають так балачки, про те, що там контингенти військові інших країн можуть бути залучені на територію України хоча б до оборони всередині країни, там якісь П П О, якісь будівлі і так далі. Е, на сьогоднішній день нічого серйозного, окрім балачок, в цьому напрямку немає. Скажу вам відверто, я не дуже вірю, що хтось із держав країн НАТО або із наших союзників дійсно піде на крок і скаже, ми готові вам допомогти своїм військовим контингентам. Ну, на превеликий жаль, ми з вами у такій ситуації. Всі бояться цієї дуже якоїсь серйозної ескалації, втягування. Всі бояться, що Путін божевільний та може піти на удар по тій державі, яка яка дозволить використовувати свій контингент на нашій території для протистояння і для перемоги. Тому, я ж кажу, на сьогоднішній день маємо таке. Тут в цьому плані диктатура діє набагато якісніше, тому і результати отримує набагато швидше і серйозніші.
Та, пане Євгене, <clears throat> розкажіть, будь ласка, про нинішні потреби армії, про піхоту ми почули, але от щодо використання саме засобів для нашої піхоти, що нині питання номер один, це все ще залишаються дрони?
Дивіться, є декілька актуальних позицій, тим паче скажу, що зараз змінюється погода. По-перше, холодає, по-друге, зараз буде багато багнюки, це машини так ламаються постійно, це з причин до того, що зараз ви побачите, побачите велику купу зборів на ремонт автомобілів або на придбання нових автомобілів. Автомобілі, ремонт автомобілів, дрони, плати ініціації до дронів – це те, ну, з чим безпосередньо стикаємося ми. Я думаю, що від всіх лінійних підрозділів, які специфікуються там або танкові, або артилеристи, вони вам, може, щось інше назвуть. Але я вам кажу те, що от хлопці постійно кожної зими зараз почнуться витрати. Зараз хлопці з своїх зарплат почнуть закуповувати зимню гуму, ремонтувати машини, які ламаються, і при тому, при всьому нікуди не поділося на, на навантаження саме на наші зарплати, що ми купуємо навіть плати ініціації до дрони самі. Тобто е, дронами допомагають і вже добре. Знаєте, коли привезли там сотню дронів, ну дуже стидно чомусь сказати тим людям, хто дав сотню дронів, що, дронів, що ви там, а ще ж там щось не довезли. Тому там по тисячі гривень Е, До кожного дрону ще вартує, я ж кажу, плата ініціації вибуху, щоб дрон долетів та взірвався. І з таких дрібниць складається. Я завжди кажу, немає ніякої такої конкретної потреби, щоб я сказав, що вона на весь фронт найзагальніша. Просто у кожного з вас, у кожного, хто нас дивиться, в будь-якому випадку є знайомий, друг або родич, який сьогодні на війні. Просто подзвоніть, поцікавтеся. Немає жодного підрозділу, де би не було такого, що скажуть, в нас все є.